Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую знімати річні таропрогнози для всіх знаків зодіаку, і сьогодні в нас на черзі Козоріг. Сьогодні ми розглянемо, яким буде кожен з 12 місяців 2024 року. І в особистому житті, і з точки зору роботи, і з точки зору трансформації особистості, інколи навіть з точки. А також ми подивимося, під яким арканом пройде кожен квартал. Мене звати Наталя, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт та таролог. Я не використовую таро як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати яйцем. Я використовую таро як інструмент роботи з підсвідомістю та для покращення вашої якості життя. Так що влаштовуйтесь позручніше і давайте дивитись. Ой, козоріги, я вам можу сказати, це капець. Давайте дивитись поетапно. Перший квартал 2024 року у вас проходить під егідою самої мерзенної карти «Сімка дисків». Це про якісь просто хронічні невдачі, про якусь смугу невдач, що ви постійно наступаєте на одні й ті самі граблі. Також будуть складнощі з грошима, якісь матеріальні втрати. Також все, що погане у вас було в минулому році, воно вас буде накручувати в голові, і ви будете ще очікувати негатив ще й з того, що у вас було раніше минулого року. Тобто егіда аркану, ну просто жесть. Також можуть загостритися хронічні захворювання. Коротше, жопа. І січень у вас проходить під арканом місяць. Це всі ваші потаємні глибинні страхи починають виповзати назовні, плюс ваша квартальна карта, то ви дуже великий тривожник, може навіть загостритися депресія, хто до неї схильний, в кого вона є. У вас буде такий дуже похмурий стан свідомості, блукаючий, ви знаєте, трошки як їжачок в тумані будете блукати і шукати свій здоровий глузд, шукати якусь опору. Але фішка в тому, що з цього умовного болота ви можете тільки себе витягнути за допомогою самоаналізу. Вам потрібно буде зануритися в себе і знайти сенси, бажання жити, заради чого взагалі ви все це робите. Допоки всередині не народиться бажання вийти з цього стану, вам ніщо не допоможе, тому це тільки ваша відповідальність і ваш інтерес. А в роботі у вас здебільшого не буде прям супер якоїсь енергії, та в принципі і не буде бажання чогось робити через цей похмурий стан. Також дуже обережно весь цей місяць з своїми шкідливими звичками, тому що вони можуть перерости у залежність, а воно нам не треба. В особистому житті, якщо чоловік, то ви переповзете поки що під каблук жінки, неважливо, чи це ваша дружина, чи це дівчина, чи це мама, сестра, хто завгодно, під каблук жінки. Якщо ви жінка, то ви матимете здатність впливати на чоловіків, що, в принципі, непогано, просто використати це з розумом. Також в цьому місяці, якщо вам було якось цікаво займатися таро, яснобаченням, психологією, щось таке, що потребує роботи зі своєю свідомістю та підсвідомістю, то можете починати у січні. Лютий 2024 року для козорігів буде дуже відповідальний, тому що у вас буде завершуватися якийсь великий цикл, і ви можете або вийти з зони комфорту, повністю обнулити свій шлях, або продовжити жити так, як жили до цього. Да, це, як знаєте, людина на заводі 50 років працює, і йому, в принципі, нормально, але якщо він раптово прийме рішення піти з цієї роботи, Це рішення буде для цієї людини доленосним, цей звичний ритм повністю зміниться, і ця людина стане на якісь нові для себе рейки. Але, як правило, люди не хочуть щось змінювати, тому що страшно, і вони продовжують жити так, як жили, і обирають гарний для себе вибір, але не найкращий. Запам'ятайте цю фразу, вона вам в лютому буде корисною. Сенс лютого 2024 року для козорігів, щоб вийти зі своєї дискомфортної зони комфорту і пройти якийсь новий шлях з абсолютного нуля. Також у вас посилиться зв'язок із родичами. Якщо ви думали, коли ж краще навідати родичів, то раджу робити це у лютому. В особистому житті, якщо ви в парі, то у вас буде враження, що мій партнер чи партнерка – це прям моя людина, я її 10 років вже знаю, все, ви просто все про неї знаю, вона моя ріднесенька. Якщо ви не в парі, тут нема сильно щось про закоханість, про нову, але якщо ви зустрінете людину, з якою потенційно можна буде побудувати стосунки, то будуйте, тому що це для цього класний період. В роботі, в принципі, все як було, так і буде. Зважуємо також на квартальну карту, скоріш за все, ваші рішення, якщо ви будете приймати рішення виходити з зони комфорту, будуть супроводжуватися страхами і якимись негативними очікуваннями, тому тут потрібно буде заспокоюватися і приймати будь-яке рішення не емоціями, не страхом, а розумом. Березень 2024 року для козорігів не менш відповідальний, він в аркані рівновага. Це, що називається, що посієш, те й пожнеш. Те, що ви посіяли раніше, особливо минулого місяця, ви вже будете ловити наслідки цих рішень. В цілому, враховуючи квартальну карту, у вас буде такий стан в березні трошки дисбалансований, і ви будете шукати опору, чи то в роботі, чи то в особистому житті, в чому завгодно, але щоб ви мали якусь опору, якийсь якір. В роботі, по-перше, вам дуже потрібен буде баланс між роботою та відпочинком, тому в березні я б радила взяти хоча б кілька днів собі вихідних, просто щоб видохнути. Це по-перше, а по-друге, ви повинні будете для себе чітко вирішити, на що ви зараз працюєте на цій роботі, на що ви рухаєтеся саме по цим кар'єрним сходам. Ні, це не заклик до звільнятися, ні, це заклик до переусвідомлення цінностей, побудови якоїсь нової стратегії. В особистому житті, якщо ви не в парі, то, скоріш за все, тут нову людину ви не зустрінете, тому що емоцій, знову ж таки, тут теж нема. Але бажання знайти якусь опору в іншій людині, так, ви відчуєте. Якщо ви в парі і ви не одружені, тут якраз стосунки можуть формально перейти на якийсь новий рівень. І в цілому, якщо ви в стосунках, то вам важлива буде справедливість, рівність і чесність. В цілому, в березні я б рекомендувала трошки зануритися в себе, усвідомити власні бажання і цілі, сконцентруватися і усвідомити власне існування. Другий квартал 2024 року для козорігів теж під егідою не дуже. Великий хаос у голові, песимізм, занепокоєння, ви знову будете боятися поразки настільки, що цей страх поразки призведе вас до поразки. Не прораховуєте ризики, можливо, отримаєте якісь поранення, типу подряпини фізичні. На цілий квартал, на цілі 3 місяці, квітень, травень, червень, вам порада прорахувати всі свої ризики. І знову ж таки, як в минулому кварталі, вам потрібно приймати всі рішення не хаосом, не страхом, не емоціями, а заспокоївшись і зважено.
В квітні ваш марафон відповідальності триває, тому що в квітні ви виходите в аркан закохані, і він нічого не має спільного з закоханими, він про вибір. Вам належить приймати якесь фундаментальне для себе рішення, дуже важливе. І от в квітні ви будете перебувати в цій точці, коли вам потрібно буде зважувати всі за і проти. Враховуючи квартальну карту, ви можете потім жалкувати за зробленим вибором і відчувати дуже-дуже-дуже великі сумніви. У роботі в квітні так само потрібно приймати рішення, по-перше, зваживши всі за і проти, а по-друге, в роботі завжди пам'ятайте, що ви не можете одразу все прям мати, тому тут треба прям максимально заспокоюватися і думати головою, а не своїм страхом, ну і не своїми сумнівами. В особистому житті, якщо ви в парі і не одружені, тут теж може бути якесь весілля чи розмови про весілля, але в цілому будуть такі самі сумніви, чи це моя людина, чи це не моя людина, чи хочу я її, чи не хочу її. Якщо ви не в парі, то у вас з'явиться потреба заповнити свою порожнечу якимось своїм партнером. Це не потрібно робити, тому що тут вам важливо усвідомити, що ви є цілісною особистістю, що вам для щастя не потрібна інша людина, що ви можете зробити себе щасливою людиною. Так? Людина може бути щасливою як і в стосунках, так і поза стосунками, і це нормально. В цілому, для того, щоб прийняти в квітні будь-яке рішення, вам потрібно зайняти якби позу спостерігача, якби подивитися на цю ситуацію збоку, наче ви дивитеся кінофільм. Що б ви порадили головному герою в цій ситуації? Так, тому що коли ми знаходимося всередині ситуації, ми не можемо дивитися на неї об'єктивно, нами керують емоції, страхи, якісь бажання, якісь сумніви. А коли ми дивимося фільм, то ми завжди краще знаємо за всього головного героя чи героїню, що йому робити. І також, перш ніж прийняти рішення, вам потрібно приймати рішення для себе, не для мам, пап, бабусь, дідусів, не так, щоб краще було для когось, а так, щоб краще було для вас. Так, егоїстично, але то є здоровий егоїзм. Травень. Ой, дівчатки, це в мене перший такий фіговий розклад з усіх загальних, які я робила для знаків зодіаку. У травні ви починаєте відчувати якийсь дефіцит сил, виснаження, дуже сильну втому, виснаження ресурсів, таку якусь слабкість. Якщо ви в парі, ви перестаєте відчувати сексуальний потяг до свого партнера чи партнерки. Якщо ви не в парі, я не раджу будувати стосунки у травні, тому що ви будете заходити в стосунки вже втомленими. Так, коли стосунки починаються, ми зазвичай такі на драйві, на ейфорії, ми такі закохані, ми такі з метеликами в животі, що завгодно. А тут ви вже входите в ці стосунки такі: «О, Боже». В такому стані нормальні здорові стосунки, скоріш за все, ви не побудуєте. Що в роботі, що в особистому житті, в цьому місяці у вас будуть сили, ресурси виснажуватися, і враховуючи квартальну карту, виснажуватися будуть сильно, і ви ще з цього приводу будете панікувати. Не весь місяць буде такий стан, але будуть такі ситуації, коли прям просто «Боже». Як вам собі допомогти? У вас не кожна галузь життя буде так, що все погано. Ні, буде якась одна галузь життя, яка умовно дає дірку вашому життєвому кораблю, і вам треба буде зрозуміти, на що виливається ваша енергія надмірно, і себе дисциплінувати.
На режим у травні те, що треба. Червень, туз мечів. Тут ви будете приймати рішення тільки для себе. Я так вирішила, це моя думка, все, я нікого не слухаю, я от сказала, рубанула. З одного боку, це добре, якщо ви будете використовувати ясний розум, холодну логіку, але згадуємо квартальну карту, скоріш за все не будете, тому вам тут порада на весь червень місяць, 7 раз відмір, 1 раз відріж. Перш ніж приймати рішення, перш ніж щось розрубувати, треба 100 тисяч разів про це подумати. Можливо, буде звільнення з роботи за вашою ініціативою, можливо, буде розставання за вашою ініціативою. Це період про просто розрублення канатів, які вам заважають, які вам не подобаються, але виключно за вашою ініціативою. Також, якщо маєте проблеми зі здоров'ям, то може бути якесь хірургічне втручання. Якщо не маєте проблем зі здоров'ям, то забудьте минулу фразу, це не для вас. Третій квартал 2024 року під арканом п'ятірки жезлів. Це про якісь зовнішні перешкоди, обмеження, які ви будете сприймати більшими, ніж вони є. Ви вже тут будете втомлені, ви побачите якісь зовнішні перешкоди і такі, о боже, вони такі гігантські, все, я буду складати лапки, я не буду нічого робити. То є невірна хибна стратегія, тому що ви будете перебільшувати значимість перешкод. Головна порада вам в третьому кварталі 2024 року, любі козороги, не здаватися. Тому що в цілому я помісячно бачу, що це ті перешкоди чи перешкода, яку можливо буде подолати. Ну, не весь же розклад буде хіровим. У липні, нарешті, у вас будуть такі ситуації, не весь липень, але періодично ви будете відчувати емоційне задоволення, якийсь кайф, дуже такий добрий настрій піднесений. У вас будуть якісь приємні розмови, приємно проведений час. Якщо ви не в парі, якраз, можливо, тут ви саме закохаєтеся, але стосунки будуть такими легковажними та несерйозними. А якщо ви в парі, то у вас буде такий стан, типу, ну, начебто нормально, ну і так зійде, типу, все окей. Ну, тобто рівненько так. В роботі не буде розвитку, тільки якщо ви не будете прикладати до того зусилля, скоріш за все, вам не буде хотітися докладати зусиль до своєї роботи, тому звертаємо увагу ще на квартальну карту, тут потрібно не здаватися. Але в цілому цей місяць такий достатньо непоганий. Любі козороги, ви не повірите, але серпень нарешті буде класним. У вас будуть якісь досягнення, неочікувані можливості, ви будете отримувати якісь швидкі результати, ви зможете знову так проявлятися, заявляти про себе, у вас буде нарешті високий рівень енергії і високий рівень сил для того, щоб щось робити, для того, щоб щось робити собі класно по життю. Трошки будете підпорядковувати волю людей, трошечки буде продавлювати, трошечки будете ще агресивними, тому з такою силою, яку ви будете мати в цьому місяці, треба вміти керувати, щоб вона йшла у благо. Знаєте, лава може трошечки там пумкнуть щось, я не знаю, погріти вулканчик, але і лава може спалити все це нафіг. В роботі у вас будуть нові можливості, ви будете переконані у своїх силах, у власній мотивації, ну дуже класно, енергійно. Якщо ви думаєте, коли змінювати роботу, то от в цьому місяці якраз вперед. В особистому житті, якщо ви минулого місяця ще не закохалися та не створили пару, то тут знову буде якась закоханість, принаймні бажання завоювати цю людину, показати, який ви класний чи яка ви класна, знаєте, як павлін такий, розпушили свій хвіст і погнали. Якщо ви в парі, то ви будете дуже прямолінійними по відношенню до свого партнера чи партнерки.
А також будете бажати домінувати. Ну, щоб домінування було здорове, то мені не треба пояснювати, де краще це домінування показувати. Пам'ятаємо, що це загальний розгляд для всіх, хто має знак зодіаку Козоріг. Я роблю також індивідуальні розклади і річні, і на будь-яку вашу життєву ситуацію. А також я є психологом, тому під час консультації, під час розкладів ви ще отримаєте від мене психологічні рекомендації та інструменти для покращення вашого стану та життя суто під вашу ситуацію. Якщо ви заплутались собі, якщо вам страшно жити, якщо ви думаєте, що ви нічого не можете досягнути, якщо ви хочете знати, як вивозити це життя, то запрошую до мене на консультацію. Запис веду у Інстаграм. А також напишіть мені, що ви з YouTube, у вас під час консультації буде чекати один маленький приємний бонус. У вересні вам можна починати якесь навчання, тому що у вас буде на максимум працювати ваш інтелект. Інколи через цей інтелект навіть будуть перешкоди. В цілому ви будете відчувати сумнів, занепокоєння, бажання в усьому розібратися, враховуючи квартальну карту, то, скоріш за все, розберетесь. Якраз оцю зовнішню перешкоду квартальної карти ви таки подолати зможете. Ну, з чим я вас і вітаю. В цілому будете такі розумні, любите умнічать, такі, знаєте, як Герміона Грейнджер. Тому реально якісь курси, якесь навчання, якесь набуття нових компетенцій чи навичок, то це у вересні. У роботі, по-перше, вам дуже важливо тоді буде бути визнаною, типу, як кращий фахівець, я тут найкраща, тому на підвищення можете почати працювати саме у вересні. Але якщо ви будете мати недостатньо інформації про свої подальші кроки, якщо ви все не прорахуєте, то у вас буде багато конфліктів. То вам по роботі порада заземлитися і вімкнути землю, тобто не приймати рішення емоціями, а приймати рішення якраз розумом, про що і ця карта. В особистому житті <laughs> неважливо, чи ви в парі, чи ви не в парі, ви такі в сенсі риба піла, я не про алкоголь. Такі злопам'ятні, хочеться в усьому розібратися, хочеться розставити всі крапки над «і», давай поговоримо, давай розберемося. І це таке на здорове давай поговоримо, давай розберемося, це оце і-і-і. Дуже будете гострі на язик, теж не в гарному сенсі цього слова. Дуже багато буде ситуацій, коли то сама придумала, сама образилась, чи сам придумав, сам образився. Тому з цим, будь ласка, дуже обережно. І останній квартал 2024 року в п'ятірці чаш. Ви майже всі п'ятірки на квартальній карті зібрали цього року. П'ятірки – то досить проблемні карти, вони про якісь обмеження, перешкоди, втрати і неприємності. Тут у вас буде квартал під егідою розчарування собою, оточенням, іншими, там, роботою, всі вічне якесь невдоволення. На цілих 3 місяці вам тут порада, щоб не розчаровуватись, вам не треба очаровуватись. Ніхто не повинен відповідати вашим про їх уявленням, ніхто не потрібен відповідати вашим смакам якимось, так само, як і ви не повинні відповідати чиїмось очікуванням. Тож, будь ласка, пам'ятайте про це, тому що не всі 3 місяці тупо ви будете розчаровані, але 3 місяці будуть ситуації попадати і не одна, і не дві, і не три, коли вам буде відчуватися, що все дуже погано, ви всім незадоволені, песимізм, всім розчаровані.
Жовтень під трійкою мечів, якісь будуть складні тристоронні стосунки, якісь мутки, причому як і за вашою спиною, так і ви самі будете якісь мутки робити. Хвороби, можливо, якісь почнуться, не суперсильні, але все одно в жовтні, будь ласка, дуже уважно до свого здоров'я слідкуйте за ним. Як особистість ви будете дуже багато сумнівів відчувати, страху, невіри в себе, і від цього якраз будете в собі розчаровуватися, тому якісь нові справи в жовтні не починаємо, тому що ви потонете у цих своїх емоціях зневірення і гарного нічого з того не вийде. Тут також ви будете поводитися як песиміст і як жертва, але нічого не будете хотіти змінювати. Ну, ребят, що за діла? Якщо нічого не будете хотіти змінювати, то в наступному місяці вам буде капзда, я вже його бачу. В особистому житті якісь таємні домовленості, можливо, буде схильність до зрад. Це не означає, що ви підете наліво, да, але буде така от схильність. Тому, ну, типу, місяць, коли ви будете трошки падла, і будьте з цим, будь ласка, обережні. Тому що якщо ви не будете обережними, то в листопаді ви виходите в вежу. Вежа – це завжди гучно, якась криза, руйнація, крах якихось планів, як це завжди боляче, якщо до цього не бути готовим. Як бути готовий до вежі? Що робить вежа? Вежа щось зносить докорінно, але вежа зносить щось докорінно, що вам заважало жити. Тому, по-перше, якщо щось в листопаді руйнується, то вам треба це приймати, тому що, знаєте, як бізнес в період карантину, міцний, життєздатний, він стояв і процвітав, а слабкі бізнеси, на жаль, ну, знеслися. Так от і вежа, те, що вам не потрібно, те, що не життєздатне, вона буде зносити. Боляче чи не боляче, це вже залежить від вас. Тому до листопада вам потрібно буде проаналізувати кожну галузь вашого життя і продивитися, від чого вам вже давно потрібно було відмовитися. І відмовтеся від цього до листопаду, тому що якщо до листопаду не відмовитися, вас снесе просто по всіх фронтах. От у мене в життєвому сценарії, коли була вежа, життєвий сценарій – це окремий розклад, один з моїх улюблених на старших арканах. У мене вежа стояла якраз теж на листопад, я проаналізувала всі свої галузі і від цього відмовилася, що мені заважало, і, в принципі, вежа для мене прийшла більш трансформаційно. У мене було таке, що в мене пішли нові колаборації, що там продажі піднялися, але єдине, від чого я не відмовилася, це від сидячого образу життя, і мене бахнуло по здоров'ю. Я давно вже знала, що потрібно знову продовжувати займатися танцями, займатися спортом, але я на це забила. Мені вже тоді організм сигналізував, що потрібно щось змінювати, але я не прислухалася, я не відмовилася від цього, я не зруйнувала цей сидячий образ життя, ну і потім я валялась досі з цих болячок, не можу остаточно вибратися. Тому вам порада на листопад самостійно собі створити зміни, і якщо щось руйнується, не чинити опір. Тому що якщо будете чинити опір в бізнесі, в роботі, буде якийсь стан облому, ворожість, несподівані зміни, якась катастрофа, в особистому житті такий самий стан облому, бажання вивільнитися, звільнитися, і неважливо, чи дійсно потрібне це розставання, чи не потрібне. В цьому капці, скоріш за все, якщо ви не в парі, ви нові стосунки не знайдете, і якщо навіть знайдете, то я не рекомендую їх будувати, тому що вони закінчаться теж також крахом. І переходимо до грудня. В принципі жезлів ви будете такий суєтолог продакшн, ви будете намагатися енергійно рухатися, ви, в принципі, будете мати високий рівень енергії, да, після вежі, тобто не все погано, а просто матимете високий рівень енергії, але ви не знатимете, за що хапатися в першу чергу.
Ви оце будете вважати, що ви і так все на світі самі знаєте, але це той стан, коли вам потрібні якісь наставники, якісь рекомендації від експертів у вашій галузі. Наприклад, якщо це робота, то від там начальника чи колег, які більш компетентні. Якщо це особисте життя, то, можливо, там чи до батьків, чи до друзів, чи до психолога. Я психолог. Тобто до когось потрібно буде звертатися за експертною порадою, а ви цього будете не хотіти робити, тому що будете думати, що ви самі умні. Ребята, ви бачили, який у вас був рік, ви вже не самі умні поки що, принаймні. Ну, типу, треба звертатися за порадою, звертатися за порадою – це не прояв вашої слабкості, це навпаки прояв сили. У роботі вам буде хотітися все і одразу. Тут би я радила цей аркан використати на максимум, тобто побудувати step-by-step стратегію, да, якийсь собі план і слідувати йому. І також вам порада на роботу на грудень: краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити зовсім. У вас тут буде дуже активна якась генерація ідей, і вам важливо буде її просто структуризувати, тому що ідеї будуть класні. В особистому житті, якщо ви в парі, будете ревнувати, буде якась у вас нетерплячка, будете якісь агресивні. Якщо ви не в парі, то будете відчувати азарт і будете нерозбірливими. Тому тут знову ж таки треба буде заспокоюватись. Ну, козоріги, ось такий у вас розклад на 2024 рік. Можу вам сказати, знаєте, по-перше, що ви це прослухали і ви вже будете готові до кожної ситуації. Коли ми володіємо інформацією, ми вже знаємо, чого очікувати. Та, наприклад, в травні ви будете знати, що ви будете відчувати якусь втомленість, якусь слабкість, тому що ми робимо до травня? Дисциплінуємося. В листопаді в нас буде вежа. Що ми робимо до листопада? Від чогось відмовляємося. Тому у вас тут просто покроковий план, вам це потрібно буде тепер переварити і побудувати своє життя згідно з цим, що я вам зараз розповіла. І пам'ятайте, що навіть після самого страшного періоду в житті завжди настає класний період, ви вже зможете з усього вирулити. Я вас вірю, я знаю, що козороги дуже класні. Сподіваюся, мій розклад був для вас корисним. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися і поставити лайк. І до зустрічі у новому році і у нових відео.